Середа, сьоме грудня, це новини на Т В сім.
У квартирах маріупольців замерзає вода, домівки досі без опалення.
По одній багатоповерхівці щодня зносять росіяни у місті Марії.
А офіційна влада передає маріупольським військовим автівки, усе, аби наблизити країну до перемоги. Деталі розкажемо у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
На вулиці мінус сім на асфальті написи «Ми змерзли, допоможіть». У Маріуполі продовжується холодомор. У квартирах замерзає вода. Домівки досі без опалення, скарги та прохання вже не діють. Люди почали облаштовувати саморобні буржуйки.
Додалась ще одна проблема – водопостачання, бо ж труби замерзають та лопаються. На черзі електрика. Кількість замикань та пожеж росте з кожним днем. Геноцид з боку Р Ф зростає, пише радник мера.
У Маріуполі все більше зносять домівки. На вулиці Латишева будинку двадцять три вже немає, а тридцять третій повністю розбитий. Кожного дня у місті мінус одна багатоповерхівка. Через це постійні відключення водопостачання, виток каналізації та інші радощі відсутності цивілізації, пише міська рада. Тим часом офіційна влада міста робить усе можливе, аби наблизити Україну до перемоги. Автівки на фронт передав міський голова Вадим Бойченко, два автобуси та позашляховик для маріупольських військових. Він подякував Зе Ес У за боротьбу та незламність і наголосив, що нині треба єднатися та цінувати своїх людей.
Український Маріуполь продовжує жити у центрах «Я Маріуполь». Там душа та серце нашого міста. І ми чекаємо, коли повернемося відбудувати рідні домівки, зазначив міський голова.
Підтримуємо військових, не забуваємо і про цивільних, як дорослих, так і діток. Миколайчик завітав у центр «Я Маріуполь» в Івано-Франківську, аби подарувати новорічний настрій переселенцям.
Малеча підготувала віршики, натомість отримала солодкі подарунки. Та на цьому свята не закінчуються, бо хаб вже готується до вечорниці та інших заходів.
Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
І про нашу гордість – спадок "Азовсталі". У мережі опублікували фото відомих об'єктів, створених із маріупольської криці. Це мости, торговельні центри, залізничні шляхи не тільки в Україні, а й по всьому світу.
Зокрема, це напис «Вірю в Зе Ес У», Ен Ес Ка «Олімпійський» та саркофаг на Чорнобильській АЕС.
А ще Дарницький міст у столиці, пішохідний через Володимирівський узвіз, Київський ЦУМ. Це не повний перелік, бо продукцію "Азовсталі" імпортували в десятки країн.
Лиман, Бахмут, Авдіївка. Ворог готується до наступу. В інших напрямках Донеччини обороняється і веде розвідку. Продовжує бити ракетами та важкою артилерією по житловим будинкам та критичній інфраструктурі по всій території України. Наші захисники вдало відбивають наступ.
На Херсонському напрямку ворог обороняється. З артилерії окупанти гатять по населеним пунктам цього району. Великі втрати мобілізованих з Курська. Там паніка. Місцеве ЗМІ поширюють чутки про можливий наступ зе ес у. Військові будують оборонні споруди у прикордонних з Україною районах.
Зростає кількість загиблих окупантів серед мобілізованих Курської області, про що свідчать місцеві засоби масової інформації. Крім того, через інформацію про людські втрати війну в Україні все менше підтримує молоде покоління росіян.
Російський диктатор витрачає мільярди доларів на ракетні атаки по Україні, аби приховати небоєздатність своєї армії. Про це в ефірі Фейгін Лайв сказав радник Офісу президента Олексій Арестович. Він також говорить, якщо прибрати ці обстріли з інформаційного простору, силам ер еф не буде чим похвалитися.
Зацитуємо, за обстрілами вже не стоять завдання військового характеру, не стоять навіть політичні. За ракетними обстрілами стоять понти. Багатомільярдні понти, випущені в повітря, сказав Арестович.
Росія знову пустила в хід іранських камікадзе. Вісім так званих мопедів вночі скерували на Дніпропетровщину. Їх усі збили наші Пе Пе О. Також окупанти сім разів накрили Нікопольський район ураганами та артилерією. Потрощили будинки, газопроводи, магазини, офіси та коледж. Люди не постраждали.
Безпілотниками та ракетами тероризували Запорізьку область. Вдарили по житлових будинках. Попередньо поранені троє людей. Серед них дівчинка п'ятнадцяти років.
Уночі під час повітряної тривоги росіяни намагалися атакувати і Житомирщину. Запустили у небо одного шахеда. Та наші військові приземлили пташку. Постраждалих та руйнувань немає.
Під обстрілами Харківщина. Ворог зруйнував ліцей, домівки та будинок культури. Унаслідок ударів щонайменше двоє поранених. Також є загибла у Вовчанській громаді. Жінці було сорок три роки.
Використовували іскандери, гради, артилерію та танки. За останню добу окупанти двадцять один раз атакували Донеччину. Пошкодили двадцять два будинки, а ще школу, ТЕС і гаражі. Є поранені серед мирних.
Окупанти на Донеччині влаштували смертельну Д Т П. Аварія сталася на трасі між Шахтарськом та Торезом. Вантажівка росіян врізалася у маршрутку із пасажирами. Попередньо загинуло шістнадцять людей.
Повістки на блокпостах не видаватимуть. Про це заявив під час телемарафону міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він підкреслив, в Україні багато добровольців, які хочуть захищати свою країну. Тому у пунктах комплектування є достатня кількість новобранців.
На сьогоднішній день, спілкуючись з нашими збройними силами, я розумію, що вони сьогодні мають можливість вже відбирати кращих з тих, хто бажає.
Гріхи мають і священики. Ес бе у перевіряє тринадцять церков Московського патріархату у Черкаській, Волинській та Херсонській областях. Правоохоронці шукають предмети, що вказують на підтримання країни-терористки. Зокрема, російські паспорти, рублі, книжки з пропагандою, переписки колаборантів.
Враховуючи збройну агресію ер еф, заходи проводяться у тому числі для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського мира та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів, каже ес бе у.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.